Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Москва здригнулася від серії ударів, нанесених у відповідь на загиблих в Тернополі. Це була не просто операція, це була точна холоднокровна помста. Першим об'єктом став закритий вузол зв'язку ГРУ, розташований в західному адміністративному окрузі об'єкта «Залізо шість» підземний комплекс, який відігравав ключову роль в координації дій на південному та південно-західному напрямках. Удар був прямим, крилата ракета точно потрапила в вентиляційно-енергетичний сектор, викликавши обвалення верхніх рівнів укриття. Внаслідок вибуху загинули виключно військові, понад дев'яносто осіб, включно з оперативниками, шифрувальними та інженерним персоналом. Другий об'єкт – логістичний центр під Сергієвим Посадом, де Міноборони Р Ф констатувало технічну передислокацію на фронті. Склад з паливно-мастильними матеріалами та мобільними пунктами управління був вщент знищений. Вогонь охопив цистерни, що спричинило детонацію техніки та зруйнувало колони вантажівок у резерві. Перші хвилини загинуло до шістдесяти військових, ще кілька десятків отримали важкі опіки. Пожежу не могли загасити більше шести годин. Усі результати, ресурси на перекидання техніки тимчасово заблоковані. Третій і найболючіший удар прийшовся по центру П П О в Балашисі. Саме звідти координували радіолокаційне прикриття Москви та супутниковий контроль регіону. Після влучання в об'єкта вийшли з ладу два головні радари далекої дії, пошкоджено кабельні з'єднання та виведено з ладу вісім пускових установок С чотириста. Прямим ударом накрило укриття персоналу, де загинули виключно військовослужбовці, не менше сімдесяти осіб, у тому числі командири підрозділи. Це залишило московську зону практично сліпою на кілька годин, чим скористалися розвідувальні дрони. По усьому периметру столиці запанікували. Зенітні розрахунки почали хаотично випускати ракети, не маючи чітких координат. А П П О втратила здатність розрізняти цілі. Частину дронів і ракети вдалося повести глибше, зібравши повну картину розташування військових об'єктів. На короткий період Москва втратила управління оперативним командуванням, і це дозволило провести подальші удари без втрати серед цивільного населення. Аналітика чітко вказує, в результаті цієї операції російські військові зазнали найбільших втрат з початку конфлікту. Знищено три ключові центри управління. Сотні загиблих включно серед військових, а повністю втрачено перевагу у повітрі в радіусі триста кілометрів. Це не просто помста, це знищення самої вертикалі прийняття рішень. Психологічна армія дестабілізована, а командування втратило контроль над периметром столиці. Операція показала, жоден бункер не гарантує безпеки, якщо ворог бачить слабкі місця, і поки Р Ф намагається зберігати обличчя, втрати лише зростають. Війна наближається до того моменту, коли ініціатива повністю переходить до України. Один із ключових наслідків удару по логістичному хабу під Сергієвим Посадом постала детонація радіоелектронного обладнання, яке використовувалося для шифрування даних між Генштабом і фронтом. Експерти зазначають, що протягом сорока восьми годин після вибуху зникли із мережі кілька штабних підрозділів, які ймовірно втратили доступ до централізованої системи зв'язку. Це фактично ізолювало частину військових з'єднань між Білгородом і Курськом, змусивши їх діяти без координування із центром, що суттєво знизило ефективність російських сил на північному напрямку.
Окремої уваги заслуговує удар по об'єкту Балашисі. Окрім знищення пускових установок, аналітики зафіксували пошкодження підземного командного пункту, де зберігалися архіви розвідданих, карти зон прикриття, П П О та оперативні плани. Його втрати завдали серйозного удару по здатності планувати оборонні операції, особливо в зоні центрального регіону. Було ліквідовано кілька високопоставлених офіцерів, імена яких не оприлюднюють, але серед них, за інформацією джерел, міг бути один із заступників командувача П П О. Після атаки на Залізо шість розвідка зафіксувала значний рух техніки у центральних районів напрямку Новопереділкіно та Одінцово, що свідчить про спробу евакуювати рештки засекреченого обладнання та персоналу з уцілілих структур. Це вказує на повну втрату впевненості в системі глибокого укриття навколо Москви. Це те, що ще вчора вважалося недосяжним, сьогодні руйноване і евакуйоване. Загалом ці удари були не лише військовими, вони стали символічною відповіддю. Російське командування втратило відчуття контролю, а сам факт прориву вглиб столиці продемонстрував: більше не існує недоторканних зон, і це радикально змінює характер конфлікту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.